Щороку Україна потребує близько мільйона літрів крові, і щороку донорів стає все менше. Одні вливаються в донорський рух з власних переконань, інші – для здачі крові родичам чи близьким. Хтось цей крок мотивує фінансово. З радянських часів постачальниками крові були організовані колективи великих підприємств, що формували переважну частку банку крові в області. Зараз основними донорами є правоохоронні структури. Напередодні відзначення Всесвітнього дня донора крові співробітники управління Служби безпеки України в Закарпатській області вдруге у цьому році здали кров.
З нагоди відзначення Всесвітнього дню донора крові ми проводимо вже вдруге акцію щодо добровільної здачі крові співробітниками Управління Служби безпеки України в Закарпатській області. Сьогодні у нас прийшло 30 осіб, які виявили бажання. Співробітники Служби безпеки не є байдужими до загальних проблем, до проблем, в першу чергу, це проблем допомоги тим людям, які її потребують найбільше.
Приймаючи рішення стати донором, людина бере на себе відповідальність не лише за свій стан здоров'я, а й самопочуття інших. Дієтична підготовка, реєстрація, ретельний огляд лікаря, лабораторний аналіз крові для визначення групи резусу, рівня гемоглобіну – обов'язкова процедура для всіх донорів.
Час максимальною фізіологічною дозою, який може здати донор, якого маса тіла більше 50 кг, складає 450 мл. Це є вид донорства як кроводача.
Найбільше компонентів крові потребує хірургія, гематологія, онкологія, травматологія, пренатальні центри. 450-500 мл від 30 донорів сьогодні врятують не одне життя. Нині ти донор, завтра реципієнт. Приєднуйся до добровільного донорського руху. Здай кров, врятуй чиєсь життя.